Людина, яка має віру, вона завжди весела. Ви знаєте це? Люди, які в вірі, вони веселі, вони завжди жизнерадісні. І веселість заключається, знаєте в чому? Коли Бог подивився на Каїна, що на нього каже? Що в його питає? Каїн, чому лице твоє поникше? Коли людина робить гріх, яке в неї серце, лице? Знаєте, буває, провинився, я своїх школи йде, я кажу, ну що, розказуй, що там сьогодні було? Тато, откуда ти знаєш? Та по очах же ж видно. Видно по очах. Знаєте, а коли я в мирі з Богом, коли моє серце наповнене Ісусом Христом, яке моє лице, яке моє серце? Радісне, я радію, я приємний, я не сумний, мені хочеться жити, хочеться співати, хочеться Бога величати. Хай вас всіх благословить Господь, щоб ви всі були наповнені радістю, веселі. Божих вам благословень.